Рак уб'є мільйон триста тисяч європейців цього року. Такі прогнози вчених з Італії та Швейцарії. Та за останні п'ять років смертність зменшилась. Серед чоловіків на десять відсотків, а серед жінок на сім відсотків. В Україні ж статистика набагато гірша. Тут лише мінус кілька відсотків. Не вистачає технологій та кваліфікованих лікарів. Приклад – лапароскопія – операція із мінімальними розрізами.
В большинство э, странах с эффективными моделями здравоохранения это является уже процедурой стандартной. На территории Украины, к сожалению, на сегодняшний день это эксклюзивные операции, выполняемые отдельными специалистами в отдельных клиниках.
Майстер-клас із видалення пухлин лапароскопічним методом у клініці «Лісот». Фахівці медзакладу довгий час стажувались у різних країнах. Тепер заклад допомагає опанувати зарубіжні технології колегам у залі «Аншлаг».
То, что клиника «Лисот» стала инициатором одной из подобного рода программ образовательных, это, поверьте, это очень дорогого стоит. Уже этот первый шаг, это, поверьте, сыграет огромную роль в становлении лапароскопических технологий.
Хоча інвестиції в лапароскопію потрібні немалі, але цей метод дозволяє суттєво зменшити післяопераційну реабілітацію пацієнта. Отже, саме лікування стає дешевшим.